У небі над Часовим Яром Максим шукає російські безпілотники.
При такой погоде, как сейчас, они летают низко, мы их как можно чаще быстро обнаруживаем и отрабатываем по ним. В последнее время, да, участились полеты над нашими территориями.
До війни Максим працював у цеху на одному з оборонних підприємств Миколаєва.
Пока по заводу не прилетело. И все, после этого работа на этом закончилась.
Після мобілізації став зенітником. За постійну усмішку побратими назвали Максима Смайлом.
Все равно нужно быть с каким-то позитивом, потому что если горевать и постоянно ходить смурной, ну тоже это не дело, как бы. Дух-то тоже боевой теряется при этом.
Вже під час підготовки цього матеріалу стало відомо, що 36-річний зенітник Максим із позивним «Смайл» загинув внаслідок російського обстрілу 13 жовтня на Бахмутському напрямку. У нього залишилася дружина та 11-річний син. У прифронтовому Часовому Яру без води, газу та електрики наразі залишаються близько тисячі мешканців. Багато хто потребує допомоги, каже Сергій.
Зараз готуємось до опалювального сезону. Цей сезон буде, я не те, що впевнений, я знаю, він буде найскладнішим у житті нашого міста.
У місцях, де можна набрати води, як завжди людно, майже з іншого кінця міста сюди поспішає й Анатолій.
Світу нема, газу нема, вікна побиті, вода це що хліб. Так без хліба можна якось день прожити, а без води ні. Без води не проживеш.
Анатолію майже 85. Він ходить набирати воду собі й сусідці, яка допомагала йому відновитися після контузії.
А мені стукнуло в голову отак виглянути з коридора. Понимаєш. Я виглядаю, в цей момент розривається снаряд там біля школи, поймеш. І мене оглушило. Ну, то трошки попустило, ну не здорово. Все одно я погано чую, понимаєш.
У місцеву школу прилетіло на початку року, каже начальник міської військової адміністрації, який і зняв ці кадри. Він і сам ходив до цієї школи ще дитиною, а потім 9 років працював у ній учителем української мови та літератури.
Відверто боляче на все це дивитися. Дивитися, відчувати. Поки вона горіла, я стояв поруч. І коли пожежники працювали, хлопці намагались щось зробити. Але коли б'є град, це дуже складно. Відповідно, не вберегли.
Наступна зупинка – приватний сектор. Тут уже зібралась вся вулиця. Щоправда, зараз це лише душ 10. Волонтери привезли все найнеобхідніше. Люди кажуть, найбільше потрібні ліки і вже час запасатися дровами.
Аптек немає, виїхати нікуди. Необхідні.
І рад би купити, так ніде.
Оце такий набор. Ось і батарейки, лікарства, все тут, і фонарики на лоб, і так є фонарик. Ось список тут, все, кожному такий пакет, щоб ви знали.
Так как зима будет скоро, нужно будет еще организовать для людей тепло, дрова, тоже этим будем заниматься.
Під час роздачі допомоги начальник міської військової адміністрації наполягає на тому, щоб люди виїжджали з Часового Яру.
А може, тому і не пускають, тому що вони оце, ну, так.
Сперечається з ними, доводячи, що там їм буде краще, а головне – безпечніше. Але вони не хочуть.
А держава допомагає вам евакуюватись і забезпечує житлом, нормальним, комфортним житлом. Там, де є зв'язок, там, де є тепло, там, де є вода, електрика.
Ні, ребята, ви мене пробачте, я від селя нікуди не поїду. У мене тут батьки всі.
Це розумію.
Отам на Голубому посілку. Я цього не брошу ніколи.
Це розумію.
Як можна бросити своє місто, якщо я тут прожив 66 років?
Та довго юрмитися на відкритій місцевості не можна.
Быстренько роздавайте і уїжджайте, бо почнуться прильоти по времени.
У цей час військові фіксують у небі над містом активність противника.
В районі Часового Яру «Ланцет».
Роботу російських ланцетів зазвичай коригує безпілотник-розвідник, кажуть зенітники. Саме його їм і вдається збити. Вже на місці, куди на парашуті приземлився збитий об'єкт, військові упізнають залу. Тепер інформацію з цього російського БПЛА вивчатимуть українські фахівці.
З третього попадання, так би сказати, металолом. Прийшли подивитися, чи точно він упав. Залітаю часто, це вже другий день він тут літав. Вчора збивали його, то вчора не пішло воно, не впав. Ушов назад. А сьогодні, бачите, повезло, сьогодні впав.
Тут усі розуміють, що від такої вдалої роботи захисників Часового Яру в небі та на землі залежить життя і в самому місті.
Це є віддалення фронту, лінії зіткнення, відповідно, менше прильотів, менше прильотів, більше варіантів для відновлення і життя.
На нас лежит большая ответственность не только прикрывать арту, и мирных жителей тоже от тех же прилетов, от тех же дронов, от тех же кабов, от всего мы тоже чувствуем ответственность. Чем чаще, чем больше мы будем выявлять, уничтожать эти все цели, тем спокойнее им будет, конечно.
Олексій Продайвода, Микола Рищенко та Олексій Палій. Радіо Свобода.